Залужний готує перше звернення з Лондона з новою командою в якості не посла, як всі думали, а бригадного генерала. Телеграм-канали пишуть, що щелепа в когось відпаде від почутого. В той же час Зеленський, як дівчина, яка боїться, що битимуть її, а тому зіштовхує всі лобами, переводить увагу на інших, то на воєнкомів, то на втікачів за кордона, призначає цепі відбувалів і хлопчиків для биття, лише би не били її, і пише телеграм-канал Джон Сміт. Минулого року, щоб перевести увагу суспільства з крадіжок у Міністерстві оборони кадрів Єрмака оголосив своїх всіх воєнкомів корупціонерами і наказав звільнити. Тепер немає корупціонерів Борісова, всі керівники Т Ц К служиві хлопці, але стадо тепер на них верещить, кидається битися і не дається в бусік. І я навіть не маю претензій до стаду, окрім факту, що воно стадо. Якщо вождь дає бидлу дозвіл, лічно вождь хлопнув бидло по плечу, жги бидло, я розрішаю, то які претензії до бидла. Бидло в усіх країнах мислить і веде себе однаково. Але якби ми почали проводити мобілізацію ще в грудні, вони, коли вимагав Залужний, бо Залужний адекватний мужик і не пропонував хапати всіх підряд в Авралії через місяць підготовки кидати в бій, а спокійно по тридцять тисяч місяць, то і проблем таких, як зараз, ми не мали. Залужний одним своїм виглядом вселяв усіх спокій і впевненість. На останній прес-конференції він оголосив суспільству важку правду про необхідність мобілізувати п'ятсот тисяч, і йому в очі ніхто не стрибав би. Суспільство сприйняло б важку правду з похмурим «треба, значить треба». Та боягуз і заздрісник Зеленський Залужного турнув би, і ніхто, ніхто тепер впевненість не вселяє, навпаки, Зеленський одним своїм виглядом вселяє невпевненість. І тепер ми маємо зірвану на п'ять місяців мобілізацію. Через це некомплект військ на фронті, через це прорив Очеретине, того самого фронту, який в обіцянках був заздалегідь підготовленим лініями оборони, а Зе тепер переводить увагу на ухилянтів з Польщі. Труса Зеленський боявся Залужного і мобілізували весь свій лохторат, а тепер все одно змушений згрібати свій лохторат тільки в умовах значно гірших. Все в світі банально, це наслідок обрання гетьманом сорокакілограмового шибзда з дитячим розміром ноги. Він все життя тремтить від вас, високих і красивих, тому і створює вам проблеми. Але про цього Васю можна говорити безкінечно. Країна – це ми, витягує перемогу під час війни завжди біднота. От тільки клон тепер нехай показує справжню справедливість, утискаєш в правах втікачів за кордон, то мобілізуй тепер цих своїх найнахабніших ухилянтів, що кричать про концтабір, бусік і як битися з Т Ц К. Ти це розвів, ти і виправляй. Помста за патріота, знищений не так давно в окупантів істерика. Пропагандисти воєнкори не приховують, що за два пускових установки «Патріота» наші хлопці знесли цілу бригаду «Іскандерів». Ось що пишуть вороги. Враг нанес удар по комплексам «Искандера» в Ростовской области. Есть погибшие в Ростовской области. Беспилотники ударили по нашим Т Р К «Искандера». Потеряны две пусковые установки с четырьмя ракетами, погибли семеро военных. Был нанесен удар дронами, с которых мы раньше не имели дела. Наверное, какая-то новая разработка противника, к сожалению, Отбить эту атаку не удалось, сказал нам источник в Генштабе. По мнению другого, такой удар – месть врага. Недавно стало известно о том, что украинская армия потеряла на подконтрольной ей территории Д Н Р пусковые установки «Патриот». Удар по ним якобы был нанесен именно из тех установок «Искандер», по которым прилетели беспилотники. Минобороны нам информацию о таком месте отказались комментировать, посоветовали не слушать отдельных военных, которые не видят всю обстановку на поле боя. Другой источник в министерстве сказал, что многие военные не хотели говорить о пропаганде по вражескому З Р К, чтобы не спугнуть удачу и не навести ответ противника. Видите, сказали кричать по «Патриот», и нам ответка прилетела, когда уже закроют рты военкомам и некоторым военным, возмутился наш собеседник. Депутат Бундестагу заявив, що потрібно зробити все, щоб Україна могла бити по території Росії. За його словами, мовиться не тільки про нафтопереробні заводи. Експерт Християнсько-демократичного союзу з оборони та зовнішньої політики Родеріх Кізеветер розповів журналістам, що Кремлю треба показати, що так більше тривати не може. Відповідну заяву політик зробив під час візиту в Україну восьмого лютого. Кізеветер закликав нищити російські військові об'єкти та штаби. Родеріх Кізеветер розповів, що у випадку, якщо Україна не впорається, то це буде жахливо, адже мільйони українців покинуть свою країну, поставлять під загрозу згуртованість європейських держав. Це також покаже, що Захід не в змозі зупинити такого диктатора, як Путін, який у жахливому кровопролитті бездумно жертвує сотнями тисяч своїх солдатів. Що ми не в змозі протистояти Путіну, що злом всього того, що відбувається, є Путін і його злочинна пропагандистська нападницька війна. Депутат Бундестагу пояснив, що треба показати Росії, що треба так тривати не може. Росія повинна визнати право своїх сусідів на існування. Війна має бути перенесена на Росію. Російські військові об'єкти та штаби потрібно знищувати. Ми повинні зробити штаби, потрібно знищити. Можливо, щоб Україна змогла вражати не тільки нафтопереробні заводи в Росії, а й міністерство, командні пункти та вогневі точки, заявив німецький політик. Він заявив, що сказав, що російському народові час усвідомити, що у нього є диктатор, який жертвує майбутнім Росії, жертвує майбутнім російської молоді та етнічних меншин. Він додав, що Росія – це країна, яка по суті несе світові за війну, замість того, щоб стати силою миру. Окрім того, Родеріх Кюетер запевнив, що європейська оборонна промисловість дуже потужна, адже шістдесят відсотків з виробленого експортують за межі Європи, і зараз треба переглянути пріоритети і насамперед постачати в Україну.
Пролунали вибухи в Таганрозі, постраждали два Іл сімдесят шість, один згорів повністю в черговий раз. Що ж, внаслідок нещодавньої масованої атаки безпілотників Росія втратила шість транспортних літаків Іл сімдесят шість. Для початку, що таке ці Іл сімдесят шість? Це ті самі літаки, які на початку повномасштабної війни намагалися сісти на наші летовища у Києві та Гостомелі й висадити десант на парашутах, пише Олексій Гетьман. Військовий аналітик, ветеран російсько-української війни, майор запасу З С У. До слова, українські військові збивають літаки російської армії у двадцять разів швидше, ніж їх здатні виробляти в Росії. Про це заявив старший військовий радник делегації Великої Британії в О Б С Є Ніколас Окот з посиланням на прес-службу британського уряду. Він зазначив, що попри те, що ситуація на полі бою залишається статичною, українським захисникам вдається завдавати тяжких втрат ворогу. Часте знищення військових літаків є значним провалом для військових зусиль Росії, враховуючи, що через санкції Росія ледве виробляє трохи більше кількох десятків літаків щорічно. А повідомлення про знищення російських літаків свідчать про те, що Росія втрачає літаки у двадцять разів швидше, ніж може їх замінити, зазначив Окот. Радник нагадав, що З С У збили три винищувачі-бомбардувальники Су тридцять чотири на Авдіївському та Маріупольському напрямках. При цьому загалом Україна за тринадцять днів збила дванадцять літаків типу Су і один літак далекого радіолокаційного виявлення А п'ятдесят. До слова, речник ОСУВ Таврія Дмитро Лиховій повідомив, що внаслідок цього кількість авіаударів ворога за останні два-три тижні скоротилася в півтора-два рази, що означає для Росії їх втрата. У Російської Федерації, за їх власними даними, таких літаків близько ста десяти, з них швидше за все справні відсотків шістдесят-сімдесят. Тому наразі для фронту ця втрата не є критичною, але якщо завдавати аналогічних ударів постійно, то за три-п'ять таких атак російську транспортну авіацію можна дуже сильно пошматувати. Тоді це вже матиме вплив. Річ у тім, що ці літаки використовуються не тільки щоб перевозити людей, вони також перевозять певне озброєння, тобто коли tерміново щось потрібно доставити, то вони можуть швидко це зробити, але якщо ми будемо й далі нищити ці літаки, то у росіян така можливість спочатку зменшиться, а потім взагалі зникне. Головне, на що варто звернути увагу, цими Б П Л А нам вдалося пройти не одну, а щонайменше дві чи три лінії протиповітряної оборони росіян. Ми переконалися, що їхні летовища вразливі для наших безпілотних літальних апаратів, і це може означати зміну у тактиці бою з ворогом на його території чи на тимчасово окупованій території, куди не могли досягати нашими ракетами. Той факт, що їхні склади, що все, що необхідно для їх армії, ми можемо вражати нашими безпілотниками, важко переоцінити, і врешті це може стати шляхом до перелому у цій війні. Цікаво також те, що атака Б П Л А на російський Іл сімдесят шість мала великий сенс для розуміння можливостей наших повітряних атак. Росія перекинула П П О з середини своєї території на лінію фронту, адже наша розвідка, наші пілоти кажуть, що дуже важко долати протиповітряну оборону на лінії фронту, бо там вона дуже щільна. Однак, посиливши П П О на лінії фронту, росіяни послабили її навіть навколо Москви, не кажучи вже про інші об'єкти, наприклад, летовища. Чи будуть вони знову перекидати П П О з лінії фронту в тил через збільшення атак, важко прогнозувати. Але якщо вони так зроблять, це означатиме, що на лінії фронту протиповітряна оборона буде послаблена. Тоді ми зможемо вже там завдавати ударів з наших літаків, Поки що робити це нам вкрай важко. І важливо, що у росіян немає додаткових засобів П П О, якими вони можуть підсилитися. Саме тому виглядає так, що вони будуть тягати П П О з лінії фронту в тил і навпаки. Наразі не можна говорити про якісь потужності радянської П П О, яка є у Р Ф на складах. Так, вони дійсно можуть відкопати, наприклад, сімдесят п'ятий комплекс С сімдесят п'ять.
До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.